Перемоги любові над, над смертю. Тому сьогодні я служу як у жовтих, в голубих ризах, щоб показати, що це свято є в честь Матері Божої Пресвятої Богородиці. Слухаючи сьогоднішню Євангелію, то ми е, бачимо, що е, Пресвята Богородиця з Йосипом несуть дитятко до храму в Єрусалим. Бо так, за законом Мойсея, мали би учинити над кожним первородним. То нам тепер, знаєте, простіше, бо в кожному селі, в кожному місті є храми, де ми можемо прийти, щоб помолитися, щоб якісь свої потреби вирішити духовні. Але євреї мали один храм. І якщо обрізання робилося в синагогах, а це було таке якби прообраз хрещення, то посвячення Богові робилося в храмі Єрусалимському. Уявляєте, треба було взяти цю маленьку дитину, яка мала ще навіть не сорок днів, бо на сороковий день треба було до того храму ще дістатися. Це була така, знаєте, нелегка історія, скажімо, щоб посвятити цю дитину Богові з одного боку, а з другого боку, щоб жінка отримала очищення. Знаєте, ця традиція залишилася у Новозавітній церкві. Бо коли, наприклад, народжується дитина і ми її хрестимо, то сороковий день є призначений так само, як і в той час, як за життя Ісуса Христа, який народився, то жінка мала би прийти до храму своєю дитиною, і там над нею читаються так само певні молитви, як ми називаємо очистительні молитви. І деякі, знаєте, часом такі люди, які фанатично вірять кожному традиції і слову, яке там написано, кажуть, що жінка є нечистою. Ритуальна нечистота більше властива старозавітній традиції. Бо коли жінка там мала там місячні, вона не могла там спілкуватися з будь-ким, спілкуватися не могла. Вже говорячи про те, що коли жінка входила в таку таємницю, як давати життя. Давати життя може тільки Бог. І новозавітня традиція каже, що це не є таке свого роду очищення старозавітнє, а це більше підходить до того, що жінка, доторкнувшись до такої великої таємниці, коли вона немов би Бог може давати життя, або разом з Богом давати життя, тоді священник через особливу молитву уводить її знов до звичайного стану, щоб вона могла цю дитину ростити, щоб вона могла цю дитину фактично через виховання привести до Бога вже як зрілу і свідому у вірі. Тому сьогодні Дивлячись за цю жертву, яку Христа Богородиця приносить за Ісуса, маємо таку подію, яка залишилася для багатьох людей, які там були, а то на той час збиралося чимало людей, бо був один храм. Священники робили свою справу, інші люди приносили своїх первородних. І старець Симеон, про нього говориться, ведений Духом Божим, і мало того, що ведений Духом Божим, але якому Дух Божий відкрив таку велику таємницю, про яку писали всі пророки старозавітні. Бо він належав до тих вчителів закону, він був вчитель закону, він був серед перекладачів закону на грецьку мову, бо дуже багато було євреїв розсіяних, які не знали своєї мови. І для того, щоб вони могли читати і вивчати закон Божий, то було зібрано сімдесят найвченіших мужів, які робили переклади з староєврейської на грецьку мову. І, власне, цей Симеон, він був перекладачем пророка Ісаїї, одного з великих пророків. А у пророка Ісаїї є таке пророцтво: ось діва в утробі зачне і породить сина. І прочитавши цей уривок, Симеон подумав, що той, хто писав, зробив помилку. Бо діва не може зачати в утробі, бо вона не знає мужа, так? Про що Богородиця пізніше ангелу казала. І він хотів виправити і написати так, як людина розуміє, це нормально. І кажуть, що йому з'явився Гавриїл, архангел, і сказав йому: пиши так, як читаєш, бо це пророцтво, яке ти перекладаєш тепер, воно стане явним у твоєму житті. Ти станеш свідком того, що тут написано. І отці церкви кажуть, що Симеон мав так багато років, що він сам не пам'ятав скільки. Деякі, щоб показати його, знаєте, такий вже поважний вік, кажуть, що він мав майже триста років. Ми не знаємо, чи це правда. Ну, можливо, так люди в тому часі і тепер не живуть. Одним словом, йому було багато років. Він був настільки старий, що він вже не бачив, він був сліпий, він вже не міг бачити. І тому Писання каже, що він в храм був введений Духом Божим. Він прийшов на ту хвилину, коли Марія приносила свою дитину, щоб за законним звичаєм священник підніс його над жертовником Божим і посвятив Господеві. І цей пророк Симеон бере його на свої руки і говорить дуже гарні слова, які ми кожного дня в церкві як молитву так само молимося. Нині можеш відпустити, владико, раба Твого з миром. Бо мої очі бачили Твоє спасіння, яке Ти приготував для Ізраїля і для всього народу Божого.
Ці слова, які сліпий Симеон говорить, так само важливі для нас, тому що спасіння, яке Господь для нас приготував, є в самому Христі. І щоб Христа побачити в своєму житті, ми повинні мати такий відкритий або активний духовний зір. Зараз дуже багато людей, ну, не мають того зору. Не мають тому, що не хочуть дивитися на ті події, які навколо нас відбуваються, як би Бог дивився. Так? Духовний зір – це так дивитися на світ, як дивиться Бог. А Він є той, який фактично е, для нас готує певне спасіння, певні обставини життєві – це є також те, що нам е, дається як певний хрест, як певне, е, певні нагоди для того, щоб ми могли послужити, щоб ми могли через своє життя в такий спосіб наповнити для себе якимись певними ділами любові. І маємо також приклад Анни, пророчиці, яка разом з Симеоном бачить Ісуса як Спасителя, а всі інші не бачать. В цей час, коли ми живемо в такий вік технологій, <clears throat> ми маємо дуже багато всяких в церкві людей. Ще Любомир Гузар зауважував, що в церкві є зараз дуже-дуже багато вчених людей, але нема людей, які можуть дати приклад християнського життя. Таких людей немало. І, напевно, в той час <clears throat> таких людей було небагато, бо в храмі відбувалося все як на конвеєрі. Священники трудилися, щоб приносити жертву, щоб принести жертву, це була така трудна справа. Бо то треба було там, якщо приносили ягня, треба було його помити, треба було його заколоти, треба було його обробити і, прине... і, і спалити на жертовнику. І це, знаєте, це була така фізична навіть праця важка. І тому їм було не до того, щоб е, десь шукати серед тих принесених немовлят е, ну, Спасителя світу. Вони очікували, що це буде просто визначити, бо він має бути царським сином. І очікували, що коли цар принесе свою дитину до храму, то, можливо, це є той наслідник, про якого один із пророків або багато пророків говорили. А власне, Анна, служачи постом і молитвою, бачите, який спосіб можна служити, вона спричинилася до того, що вона сподобилася так само бачити в Ісусі, в особі Ісуса, в тій маленькій дитині, Спасителя світу.
Зараз так само ми, як народ України, переживаємо такі непрості часи. Так? Нас хочуть знищити, реально хочуть знищити. І ми метаємося, шукаємо, хто би мав, нас мав допомогти. Чи то якась зброя, чи то зараз якийсь президент сильний цього світу. Але, напевне, ми так само помиляємося, як багато тих помилялися, які чекали Ісуса і мали якусь певну свою формулу, як Він має прийти. А Ісус, бачите, прийшов непомітно, народився в стайні, прийшов в храм, де його лише двоє людей впізнало. І потім, коли його, він висів на хресті, коли сповнив вже свою місію, з нього так само сміялися. Каже: зійди з хреста. Якщо ти син Божий, зійди з хреста. сорок днів від Різдва, це свято, яке ми святкуємо сьогодні, воно не святкувалося першими християнами. Тому що християни не завжди бачили в тому якусь велику потребу. Були більш такі важливіші події з життя Ісуса, чи Пресвятої Богородиці, чи життя певних святих. Але сама, знаєте, біда така заставила це свято святкувати. За імператора Юстиніана в Царгороді, історичні факти це підтверджують, стався дуже страшний землетрус. Дуже багато поселень було зруйновано, багато людей загинуло, і тварин загинуло багато. Від цього страшного землетрусу було багато жертв і почалася якась епідемія мору. Дуже багато, знаєте, людей через те, що не могли всіх вчасно похоронити, поширилася якась страшна епідемія, яка, від якої помирало дуже багато людей. І всі християни молилися до Господа, щоб припинив оце все, щоб люди не вмирали. І одному монахові було явлено таке видіння, що Господь йому сповістив через ангела, що якщо започаткуєте свято Стрітення, те, яке в Святому Письмі написано, то цей мор припиниться. І коли фактично це свято було затверджено для святкування, в той же час оцей мор припинився. І від п'ятого століття ми святкуємо це свято Стрітення як також таке певне знамення, певну надію на те, що о, все одно Боже Слово, Божа воля, Божа слава переможе всяке зло, переможе всяке лихоліття. І ця війна також не вічна, знаєте. Ті злі сили, які її задумували, вони просто-напросто розіб'ються в ту скелю, якою є Христос. Бо, як написано про Ісуса Христа, Він скеля падіння і камінь спотикання. Хто на нього впаде, розіб'ється.
І тому ми, як християни, покладаємо також сьогодні і в подальшому на особу Ісуса дуже велике сподівання, що те, що ми просимо, Він нам сповнить. Бо так написано: все, що в моє ім'я попросите, буде вам дано, чого б ви не просили. І сьогодні ми просимо, щоб Господь припинив найперше цю страшну війну, щоб не гинули невинні, щоб то посвячення, яке ми отримуємо через хрещення, через святі тайни, воно, знаєте, давало нам можливість в цьому світі творити більше добра, ніж пожинати плоди від того, що злі люди роблять. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.